Так, друзі, всіх вітаю в себе на каналі. <laughs> Спитаєте, що тут відбувається у мене? А от дивіться, такий самогонний апарат. Миємо печку. Печку, щоб ви розуміли, радіатор печки отопителя. Отакий, на прикладі, у нас автомобіль ВАЗ. Дивіться, що ми маємо. 5 упаковочок по 100 грам лимонної кислоти, 5 літрів води, насосик газелевський, акумулятор отдельно. Підключаємо саму печку, щоб ви розуміли, до двигуна ми взагалі ніякого отношення не маємо. Перед тим, звісно, все під напором промиваємо, яка тільки була муляка, що можливо вимить водою, ми промиваємо сразу під тиском, а тоді вже именно лимонка. Чого тільки кипятильник, дивіться, із печкою, тому що печка сама не тяне. Надо именно тоді процес іде, коли кипить вода. Якщо вода не буде у вас кипіти, ніякого результату не буде. Дивіться, вода була сразу геть чиста. Дивіться, і обов'язково сода. Потім треба буде содою так само закип'ятити воду, засипати соду і все це нейтралізувати кислоту. Ну, я думаю, ви розумієте, хімія проста тут. Якщо у вас стоїть оригінальний радіатор і він не гріє, не треба прежде всього быстро приймати рішення і міняти його на якийсь китайський аналог. Якщо він оригінальний, то прежде всього я вам кажу, раджу, рекомендую зробити таку процедуру. Работає на мільйон відсотків, уже перевірено навіть на іномарках. Просто, ну, ефект мільйон відсотків. Так що дивіться, ось що ми вже вимили оттуда, це з печки. Но вода обов'язково треба, щоб кипіла. Якщо не буде кипіти, ефекту ноль. Воно дивіться, скільки грязі вже ну, на каструлі. Так що оце отак, дивіться, перекидаю потім плюс-мінус на акумуляторі. Мотор працює і туди, і туди помпа. Тобто через обратку ганяю і через подачу ганяю, туди-сюди її. Отакий оце ось результат. Ну і зараз подивитись далі. Ще трошечки зараз жду, зливаю оцю муляку, закипячую чистеньку водичку, засипаю соду. І ефект, щоб ви розуміли, двойний происходит. Якщо хто сталкувався з цим, той мене підтримує. Дивіться, лимонна кислота убирає тільки грязь. Накипь вона не прибере. А сода теж треба, щоб кипіла, і ви тоді подивитеся ще результат, який буде при соді. Там будуть хлоп'я плавати. Вода буде чиста, але именно при процесі кипіння, коли кипить вода, именно сода від'їдає вже тоді вже лимонка і сода, ну то есть Те одну процедуру робить, а те другу. Сода не тільки для того, щоб нейтралізувати кислоту. Вона теж робить свій, то есть, ну, свою роботу. Це вже перевірено неодноразово. Так що, дивіться, може, щось не так сказав, то поправите, короче, в коментах. Ну, суть, короче, ви поняли. А такого ось у нас самогонний апарат. Неповський ще кипятильничок. І отак варим печку. Но результат, я вам кажу, отакий буде. Кому понравилось, лайкосик. И подписочка обязательно. Буде много ще чого интересного. Так, друзі, дивіться, ще один такий ось теж лайфхак класний від Олександра буде вам. Якщо ви не знаєте, як почистити вам бачок, а він у вас страшний, і він оригінальний, щоб ви не міняли ніякий китайський, а він у вас був трошки теж, ну, загрязнений. Смотрите, активної пены я туди налив. Просто, ну, не розводячи, щоб концентрат був дебелий. І дробь. Дробь от якогось пістолета, пневмопістолета, щоб ви розуміли, маленькі-маленькі шарики. Засипаєте сюди внутрь, закриваєте пробку, з другої сторони держите отвір. І все. І туди-сюди, короче, ну, смотреть, ну, подивитись результат, який він буде. Він був просто страшний. Зараз він вже практично все як новий. Я його потім помию, блін, і він буде тупо як новий. Щоб ви не міняли, я скажу, на китайську якусь херню. Дивіться, яка у нас стає чернюча вода. Це просто не передать. Якби процес іде, бачок чиститься, блін. Ну і, естественно, новий антифриз. Ну і потім подивитись результат. Так що, оце отакий ось лайфхак буде. Так, друзі. Ну що, закипає у мене водичка свіженька, чистенька для соди, для содового розчину вже. Ну і дивіться тепер, зверніть увагу, який бачок став. Щоб ви розуміли, треба було, мабуть, вам сразу його показати. Через нього не було видно навіть, який рівень там охлаждайки. Ну а тепер, я думаю, що красний антифриз буде тепер, вон, каністрочка стоїть, тепер буде видно його як на ура. <laughs> І циркуляцію все буде видно у нього. Ну, то есть поставимо, хоч вже і по темному, но покажу вам. Хочу вже сьогодні робити до кінця машинку, щоб вже було все чотенько. Ну, а дивіться, що я ще по поводу хотів додати. Це такі шарики. Я їх вже використовую неодноразово. Це, скоріш всього, от пневмопістолета в мене була упаковка колись. І це їх вже одне, вони вже неодноразово. Засипаєте туди, і потім вони через отвір, все, через пробку, через оцей додатковий отвір, де заливається. Тобто все воно висипається, коротше, до єдиного назад. Так що Вот так вот вся важлива інформація. Короче, не обов'язково міняти сразу на китайський бачок. А можна отак восстановить оригінальний. Не надо там не виварювати його ніде нічого. Просто засипаєте шарики, хороше якесь моющее средство туди. Ну, я использовал активну пену, просто не розбавляючи, зафігачив її туди. Ну, може там грам, може, я не знаю, 100. І ото калашматив, калашматив, зато тепер дивіться, який результат. Просто во. Так, друзі, ну що, смотрите, тепер процес у нас іде з содовим раствором. Засипав я туди десь, ну, можна сказати, столова ложка десь на літр води. Отако приблизно. І смотрите, що у нас відбувається, я не знаю, зараз покажу вам чи ні, бо вже трошки темніє, я з фонариком. Що именно делає сода? Там прямо такі куски грязі. Лимонна кислота таке не од'їла те, що од'їла сода. Смотрите, лимонка зробила свою, якби, роботу. Ось. Трошки током б'ється, блін. <laughs> Цей неповський, блін, обогріватель, кипятильник. Смотрите, оце зробила лимонка. Лимонна кислота, оце вона убрала свій жир. А остальне все робить сода. Так, ну що. Дивіться, що тепер робить під фонарик, звісно, зараз трошки під углом постараюся вам показати, що именно зробила сода. Дивіться, які там хлоп'я плавають. Именно надо, повторюся, дивіться, щоб вода кипіла, друзі. Щоб водичка кипіла, тому що тоді не буде ніякої реакції. Ну, зараз трошки в сторону, щоб ви подивилися, які там хлоп'я. Якщо вода не буде кипіти, то ніякого процесу не буде. І дивіться, на іномарках сталкувався я з такою же ситуацією, що антифриз чистий, як сліза, а печка не гріє. І з допомогою такої процедури лимонної кислоти і соди, ну це сода зараз, це що вона творить, ви представляєте, вона, лимонна кислота якийсь жир такий робить, то есть, ну, пліснява така прямо, як клей робиться на каструлю, він вимиває. А сода робить свою, коротше, якусь процедуру. Хто розбирається, то напишіть, поправте мене в коментарях. Ну і, до речі, хто питав, як світить фонарик, коротше, вночі, дивіться, ще не темно, щоб ви понімали. Ще не темно на дворі. Ну, все, дивіться, як видно. І дивіться, як він валить. Просто як сварка. Оце отакий помічник в роботі з сенсором. Ось така красота. Воно, бачите, що творить. І включаю печку, і перестає вода кипіти, щоб ви понімали. Просто кипятком шмале. Просто кипятком. Приходиться виключати іноді.
Приходится выключать иногда в этот кипятильник, потому що бачите, як закипає. Но ефект именно тоді, коли кипить. Дивіться, що робиться на стінках. Смотрите. Це просто капець. Ось. Оце що сода зробила. Тобто лимонка зробила свою справу, а сода зробила свою. О, так видно було. Дивіться, що на шлангах робиться. Печка, конечно, гріє. Ну просто. Просто Ташкент сейчас буде в машині. Я вам все. Так ось ще разочек вам покажу. Смотрите. Оце отака мулека. Просто грязище. Я не знаю, що там, а водою вже промивалося, все чисто сразу текло перед лимонною кислотою даже. Ну, а це за фонарик, хто не поняв тему, там в мене є відеоогляд на каналі. Так що питали люди просто, коли буде, коли покажеш, як світа. Так що все я вам показую, як світа. Тупо як сварка. Так, ну що, друзі, результат проделанной работы. Вчора, конечно, не домучив я, вже кинув усе вечором, <laughs> короче, то пішов домой. Доробив уже наступного дня. Так що дивіться, прийшлося поміняти пробочку, тому що самі бачите, куди вона вже не годиться, блін. Проміняв на новеньку, ця держить, все чотенько. Ну і прийнято було ще якби таке технологічне рішення. Фільтр поставив з отстойником, короче, щоб було вся грязюка осідала там. Якщо десь ще щось осталося, короче, то пособирається. Лучше пару раз заміню фільтрики, чим, блін, воно буде опять осідати в бачку. Ну і дивіться тепер, як виглядає у нас бачок. Просто ідеально. Насквозь все видно. Видно, де в нас охлаждайка, короче, з який уровень, блін. Все чітко тепер давлення держить по патрубкам, короче, ну, так і должна машина робити, хто знає. Дивіться тепер, як працює у нас обраточка, то есть, ну, сброс бачок, дивіться, циркуляція. Я думаю, вам видно. Із печки развоздушка, якщо хто не знає, це з печки развоздушка, а це з радіатора. Ано. Циркуляція отлично, все отлично. Короче, печка шмале. Просто ви не повірите, це Ташкент у машині реально. Ну, я, в принципі, в цьому і не сумнівався, що таке буде результат, тому що проделана була робота ця вже неодноразово на багатьох машинах, блін. Так що і результат завжди, якби мільйон відсотків був результат. Только в положительну сторону, короче. В машині просто жара, просто жара. Руку не вдержиш, блін, як шмале печка, блін. Включаю на третє, на четверте положение, і падає стрілка, щоб ви понимали. Падає тупо стрілка на температуру, печка забирає, короче. Так що, друзі, все. На сьогодні все. Робота зроблена. В принципі, я результатом довольний.
Всім миру і добра і гарних автомобілів.